Всім привіт! Ви на каналі iCal Crypto. І зараз подивимося, що у нас взагалі відбувається на самих головних графіках, які демонструють, прогнозують майбутнє ринку. Що ми бачимо на тоталі? Ми зараз прийшли в зону супротиву. Я раніше записував відео приблизно в цій зоні, казав, що ми йдемо сюди і тут я буду закуплятись. Це, в принципі, вже відбувається. Я вже почав закуплятись. Купляю практично кожен день, як ми тільки там трошки падаємо, я відкуповую, тому що я розумію, що ми тут пробудемо якийсь період часу. Там, там дуже реально плюс-мінус місяць бути в цій зоні, це окей. Можемо чи ми ще падати? Да, ми можемо ще падати. І я допускаю падіння до ось цієї червоної трендової, але, скажімо так, шанси дуже-дуже маленькі. Дивіться, я трошки змістив канал, який у нас а, формується, ось його супротиви. Ось тут потенційно може бути ще один супротив, але ми можемо свічкою за нього вилазити. Якщо ми виліземо свічкою за цей канал, то я буду купляти прямо дуже багато, прямо з ринку, можливо, на всі гроші, які я тільки в той момент зможу, скажімо так, реалізувати в монети. Мені здається, це будуть дуже-дуже позитивні зони для закупівлі. А якщо ми просто будемо спокійно закуплятись, то я спокійно буду, точніше, спокійно формувати зону дна, то я спокійно потрошки буду закуповуватися без якихось різких, скажімо так, на то рухів. Не буде сенсу багато сразу купляти, якщо ми там будемо просто тут плавно йти вправо. Якось так. Опять же, якщо ми виходимо до червоної трендової, ось ця лінія, то там я вже буду купляти бистро і багато, бо це, скоріш за все, буде дуже недовгострокова акція, скажімо так, на монети. Після чого там ми підемо в корекцію по цьому графіку, ну і це буде значити, що ми заробили гарно грошей. Дивіться, у нас тут вже була ситуація схожа, ось ми там падали сюди, і у нас потенційно звідси ми можемо впасти так само сюди. Давайте подивимось на тотал, що раніше воно нам там приносило по грошам. Дивимось спочатку тотал, який враховує все, біткоін і ефір. Дивимось, як він себе вів. Дивимось, що, грубо кажучи, на дні ми там виросли від дна до максимума дев'яносто п'ять відсотків. То, скажімо так, біткоін був важливий в цьому рості, але не на такий важливий, як зараз ми подивимось на Total три. Total три, який не враховує в собі ефір і біткоін, виріс на більше відсотків, що означає, що в цілому в альткоїни тут може бути якби вигідніше вкластись. Але другий момент, те, що альткоїнів дуже багато, а біткоін у нас один. Тому і різниця між Total три і тотал звичайним там незначна, близько двадцяти відсотків, якщо не помиляюсь. Також важливо підмітити, що в початку на тотал звичайному, який враховує біткоін, ми виросли близько тридцяти відсотків. Якщо ми зараз переглянемо тотал три, то навіть по графіку ми бачимо, що ми росли на початку від дна не так ефективно і не так швидко. Да, ми відскочили на двадцять два відсотки, що менше, по суті, на п'ять відсотків, ніж на тотал звичайному, що означає, що біткоін в початку руху е, відчуває себе краще, але потім там почався більш значний рух. Кстати, дивіться, там близько навіть, ну да, двадцять відсотків, двадцять відсотків різниці. І при тому альткоїнів тисячі, а біткоін один. Тому а, раджу, що вам зробити. Робіть ставку в першу чергу все-таки на біткоін. Це просто буде розумніше. Біткоін швидше стартане і швидше вам дасть якісь, скажімо так, як мінімум точки для того, щоб поставити там БУ собі, якщо ви там не виводите, або просто ви будете мати більше часу на те, щоб його скинути на всякий випадок. Біткоін все-таки там, візьмемо там якісь резерви США і тому подібне, то все одно все буде будуватись на біткоїні в першу чергу. Не робіть акценти, я вас дуже прошу, на якомусь ефірі або чомусь подібному. Немає в цьому ніякого сенсу. Ефір там два-три роки назад, три роки назад він коштував стільки ж, скільки він коштує сьогодні. Я розумію, що між тим, там, скільки він коштував три роки назад і тим, скільки він коштує сьогодні, були ціни в чотири ка, але я вибачаюсь, це не так багато. Це, по суті, чотири ка від сучасних цін, там, два ікс, трохи більше двох іксів. Я би не сказав, що воно того варте. Може краще засадитись в якийсь більш ризикований щиток і забрати на ньому, попробувати, як мінімум, забрати умовних там п'ять-десять іксів. Можливо, зробити акцент на, там, на тих монетах, про які я писав в себе в телеграм-каналі, але і там зробити акцент на біткоін, але не купляти ось цей от там край фундаментальний ефір. Я вам не кажу, що це погана крипта, я просто кажу те, що по факту у нього зараз немає об'єктивних причин на зростання. Це прям факт. Дивіться, це у нас ось що означає, ну не означає, а що по суті нам демонструє тотали і ю ес ді, ю ес ді сі. Важливий момент. Якось так. На цьому все. Дивіться уважно за тим, що ви купуєте, і я кажу, в цілому, якщо ми навіть впадемо, давайте вернемось на ю ес ді, ю ес ді сі, якщо ми навіть впадемо вниз сюди на нуль нуль п'ять, то це вже буде класно. Це вже буде позитивно, це вже там ринок виросте в загальному близько там ста відсотків середніх. Але важливо цих сто відсотків, враховуйте те, що на альті він буде розмазаний на тисячі альткоїнів, на там бітку він буде в першу чергу, скажімо так, враховуватись. І біткоін, скажімо так, в першу чергу буде рости, тому не зневажайте ним. Я розумію, що більшість з вас хоче на сто доларів отримати тисячу, і вони розуміють, що а краще мільйон. І вони розуміють, що на біткоїні це мало ймовірно. Але давайте будемо об'єктивні. Якщо у вас раніше на альткоїнах не вийшло зробити з ста доларів тисячу, а якщо виходило, то потім все рівно ви вертались до своїх ста, то в майбутньому з високою долею ймовірності повториться те саме. Не зловите ви life change з умовних там ста доларами і там на альткоїнах. Можливо, якщо у вас буде трішки більше грошей, у вас буде якась конкретна ціль, умовно, там ви хочете з десяти тисяч доларів отримати там двадцять, тридцять, п'ятдесят, да, це дуже-дуже реальний сценарій. Но, я кажу, з мінімальним бюджетом краще навчіться працювати, а потім, коли у вас в житті появляться якісь серйозні гроші, ви будете розуміти, як їх, скажімо так, приумножити. Я ось недавно просто дивлюсь акції Гарміна. Дивіться, я чітко для себе розумію, що я буду з величезним ж кайфом купляти акції Гарміна десь в зоні ста доларів і з величезним там задоволенням е, почекаю два, три, чотири ікс і буду щасливий як слон. Я не впевнений, що мені дадуть купити акції Гарміна по сто-сто тридцять доларів, але в цілому, я кажу, я буду в дуже великому захваті їх там придбати. Я буду готовий чекати п'ять або більше років заради того, щоб, скажімо так, заробити там цих чотири іксів. Але це будуть не ті гроші, які я готовий вкласти в крипту, це сто відсотків. Ну і важливо, ми зараз тусуємось, грубо кажучи, в хаях ринку. Акції, багато, багато акцій обвалилось, там Tesla малює близько там, мінус п'ятдесят відсотків по вартості, але в цілому Garmin буду радий купити там і по сто шістдесят, там і по сто двадцять, і по сто десять, в тому числі для того, щоб, опять же, заробити. Дадуть чи мені такі ціни? Ні, е, точніше, не факт, <laughs> але буду щасливий сто процентів. На цьому я закінчу. Дякую за перегляд. Гарного всім дня, ночі, де, коли ви дивитесь це відео, не знаю. Надіюсь, всі заробимо і у всіх буде все класно. І я кажу, не ганяйтесь за прибутком, за високими відсотками.